В один момент він починає усвідомлювати, а може це навколо все не справжнє, все навколо наче ігра. Коли ж наступає це пробудження? От можна поїхати в іншу країну, подорожувати, і там підвищення на роботі може вам в житті прийти. Один з секретів духовного розвитку – це почати задавати собі правильні запитання. Намаскар. Можливо, іноді вам здавалося, що все навколо наче нереальне, все навколо наче ігра, так? Наче та матриця, з якої мені хочеться вирватися. Є от таке слово на санскриті – ліла. Воно означає ігра, божественна ігра. І ми в ній всі актори, ми всі в ній персонажі. Я надихнувся одним фільмом, називається «Шоу Трумана». Так? Може, дивилися? Якщо ні, рекомендую. І там події розвиваються навколо одного персонажа. Він народився, і з самого його дитинства це було кіношоу. Тобто його наче народили вже в павільйоні знімальному. Він ріс і знімали про те, як він ходить в школу, як він починає заводити друзів, як він одружується, як він ходить на роботу, як він живе своє життя. І в один момент він починає усвідомлювати, а може це навколо все не справжнє? Може щось від мене приховують таке? І він починає правильні питання собі задавати. І саме один з секретів духовного розвитку – це почати задавати собі правильні запитання. Що таке правильні запитання? Це ті запитання, які ведуть вас до зростання. Ви задаєте собі питання, хто я взагалі? Так. І думаєте, думаєте, думаєте. І це воно буде вас возвишати. Так. Вища свідомість – це все, що є навколо. Як це так? Ви думаєте, і оцей процес наводить вас на правильну стежку. В один момент він звільнився з того шоу, вийшов. Йому там були перешкоди різні, тому що існують різні сили. Так? Існує сила, яка веде вас до духовного росту, існує сила, яка вас відводить від духовного росту. І постійно вони змагаються між собою. Таке от змагання йде. І коли він покидав це шоу, виривався з того павільйона, йому там і друг там прийшов, якісь пропозиції хороші дає. І от можна поїхати в іншу країну, подорожувати, і там підвищення на роботі може вам в житті прийти, і ще щось, і якась дуже хороша пропозиція. І я от по собі дивився, коли мені потрібно було ступати крок назустріч своєму розвитку. Так? Наче світ так підлаштовувався, що наче створював мені якісь вигідні умови. Тобто ти працюєш на роботі, яка тобі, не приносить задоволення, вже тобі надоїла, якось і І грошей не приносить нормально. І ти вже якось застоявся, але ти привик просто туди. Привик, і ти от з'являється в тебе думка, хочу змінити роботу, хочу щось нове займатися. І тобі якесь дають вигідну пропозицію. Ти залишся, бо от умови такі будуть кращі, там підвисять тобі зарплатню, щось інше зроблять, якийсь цікавий проєкт в тебе буде. Та іначе щось таке от тримає. <laughs> Так? Коли ти ступаєш крок вперед, ти не боїшся цього, ти ступаєш крок вперед, ти там, де знаходиш якби розвиток. Тому що розвиток завжди в динаміці, розвиток завжди в динамізмі. Коли ж наступає це пробудження, це от настає той момент, коли ти розумієш, що є щось інше, ніж просто це фізичне тіло, яке ходить на роботу, дім, робота, дім, робота. Так, я хочу щось більше. І це є момент ініціації. Ви посвячаєтесь в духовну практику. Щоб це зробити, достатньо знайти на нашому каналі техніку медитації і почати практикувати прямо зараз. Коли людина починає медитувати, вона починає пробуджуватись. Починається процес розширення свідомості. Кожна медитація, ти все розширяєшся, ти бачиш світ по-новому, ти бачиш свої відносини з іншими людьми по-новому. Ти починаєш розуміти, що ти хочеш в тих відносинах. Ти починаєш розуміти, що інша людина хоче в тих відносинах. І твої відносини покращуються. Чи це відносини з дітьми, чи з батьками, чи з чоловіком, дружиною, з друзями. Ти стаєш усвідомленіший в тому процесі. Твій кар'єрний ріст також піднімається, тому що ти стаєш усвідомленіший в тому, як що робити потрібно, як бути продуктивнішим, як думки поскладати на полички, як бути спокійнішим, як бути життєрадіснішим. Тому що коли ти входиш в цей життєрадісний потік, наче всі можливості тобі відкриваються. Саме потік, він вирішує всі питання. Саме потік вирішує всі проблеми. Коли ти в продуктивному настрої, коли ти на позитиві, все якось само складається. Це є ефект медитації. Коли ми починаємо медитувати, ми починаємо пробуджуватись, тож рівень усвідомленості стає більший. Ми усвідомлюємо, хто ми є насправді, що ми не є це тіло, м'язи, кістки. Не є це тіло, яке ходить кожен день на роботу, так? <laughs> І закриває свої базові потреби. А ми щось більше, ми щось вище. І ми починаємо думати в цю сторону, ми починаємо розуміти, а що ж таке світ навколо нас? А що ж я дійсно хочу? Тому що дуже часто ми робимо те, що хочуть від нас інші, а не робимо те, що дійсно нам необхідно. Ми починаємо прокидатися. Так? І цей момент духовного зростання, це називається момент, коли до вас, як в матриці, от, приходить Морфеус і пропонує вам дві таблетки. Синя чи червона? Так?
Виберете одну, прокинетесь завтра вранці, і ці думки забудуться, як страшний сон. Що мені таке в голову дурне лізло, якийсь розвиток, якась медитація, якась йога. Ну, мені то не потрібно. І ви будете жити далі своїм життям. Виберете іншу пігулку, і ви пізнаєте, наскільки глибока кроляча нора. Ось так це працює. Важливо для духовного розвитку задавати собі правильні запитання. Так? Тому бажаю вам саме цього. Ті питання, які будуть вас духовно зростати. Тому що мозок, він не може бути пустий. Йому потрібна якась ідея. Йому потрібно щось споживати. Пропоную вам помістити туди ідею Баба нам Кевалам. Вища свідомість – це все, що є навколо. Любов – це все, що є навколо. Що ж, бажаю вам практикувати, тому що йога – це 99% практики і лише 1% теорії. Бажаю бути щасливим. Будемо на зв'язку. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки. Бажаю вам гарного дня. Намаскар.